двадцять другого серпня у Буському міському народному домі відбувся святковий концерт з нагоди тридцять четвертої річниці незалежності України. Свято розпочалося державним гімном та молитвою за полеглих героїв. У програмі прозвучали патріотичні пісні у виконанні хорових та вокальних колективів, зокрема «Надбужанки», «Калинонька», «Патріот», «Куди йдеш», а також окремих солістів. Глядачів зачарували запальні танці ансамблю «Нові зірки» та студії «Арніка». Особливим акцентом стала літературно-музична композиція «Велична славна Україна» у виконанні театрального колективу «Свічадо». Завершився концерт духовним гімном «Боже великий єдиний». Захід, організований Буською міською радою, вела директор Буського міського народного дому Любов Огороднік.
Твій тридцять четвертий день народження. Одягнені у барвисті вишиванки, під синьо-жовтими знаменами, з незабутньою червоною калиною на устах і невигойним болем у серці.
Щедрими під небом синім. Вона в душі моїй, в серцях людей велична, славна Україна!
Я не окраїна, я не руїна, я Україна, я Україна. Навіки обрала собі дорогу, я йду до Бога, іду я до Бога. І кличу вас, люди, і зліва, і справа, в святу державу, в мою державу, в країну сонця, добра, свободи. Рушай, народе, рушай, народе! Ми будемо молитись Богу одному і більше нікому, більше нікому.
Душею прилину На рідну країну, де садили хату бузком обіймав. Криничне вітерце розбуджує серце, а душа над шабом у тому зніма.
Мамо Україно, тяжкий час настав. Мамо, мир і спокій руський мір забрав. І пішли за волю вірні сини, за рідною землю життя віддали.
З нами Бог, з нами Бог, з нами Бог, наш Господь, з нами Бог, з нами Бог.